Samsung S двадцять чотири матиме функції за підпискою. Apple втратили чотирнадцять мільярдів доларів через помилку і ей ай-пристрій без програм та екрану. Про ці та інші цікаві новини світу технологій та інтернету в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку, як завжди, майже одужавший агностик, який може захрипіти до кінця цього відео. Тож не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. А ще давайте домовимося, якщо новини вам сподобаються, то давайте вже закриємо, будь ласка, збір на еф пі ві-дрони для сімдесят дев'ятої бригади. Вони он вам вітаннячка передають вже, ну як точніше, від вас вітаннячка полетять до росіян. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Почнемо з Samsung. По-перше, Windows Report стверджують, що корейська компанія розробляє продовження вже доволі забутої серії Galaxy Fit, яка востаннє виходила три роки тому. Характеристик нема, але виглядати воно, напевно, скоріш за все, буде якось ось так. Самі ж Samsung все більше і більше натякають на присутність штучного інтелекту в ес двадцять чотири, і тут є багато чого цікавого, про що можна поговорити. По-перше, Samsung офіційно презентували власну генеративну модель штучного інтелекту, що називатиметься Gauss. Складатиметься ця модель з трьох компонентів – мови, коду та зображення. Language – це, власне, все, що пов'язане з текстом. Цей компонент створюватиме електронні листи, підсумовуватиме документи, перекладатиме текст та займатиметься більш живою роботою з розумними пристроями. Код, власне, відповідатиме за допомогу розробникам простіше та швидше писати код, виконувати його опис та генерувати тести. В к'ю ей і так зараз аншлаг, а якщо ось це буде в кожному смартфоні. Зображення, як не дивно, будуть відповідати за створення та редагування зображень, зміну їхнього стилю та апскейл зображень з низькою роздільною здатністю. І за словами Samsung, працівники компанії вже використовують Gauss для підвищення своєї продуктивності. Окрім цього, було продемонстровано Galaxy AI, який теоретично має слухати вашу розмову з кимось по телефону і в лайв-режимі робити переклад на екрані телефону, тим самим прибрати перепони між людьми, що говорять різними мовами. Працюватиме це все в стандартному застосунку дзвінків, тож додатково нічого не потрібно. Задля конфіденційності усе це буде опрацьовуватись на смартфоні, тож ваша інформація про розмови не надходитиме в хмару. Власне, для таких сек'юрних речей в останніх флагманських процесорах і запроваджують окремий блок для усіх ось цих ваших штучних інтелектів. І тут дивіться, яка історія. Це, звісно ж, чутки, яким не можна повністю довіряти, але інсайдери стверджують, що Samsung зараз дуже активно розглядають можливість окремо монетизувати ось ці можливості штучного інтелекту. Тобто користувач зможе використовувати їх виключно, якщо сплатить за підписку. З точки зору бізнесу, це золота жила, і це те, про що ми з вами якось вже говорили, що у Samsung немає своїх успішних та прибуткових сервісів, які б приносили компанії гроші ще довгий час після придбання смартфону. Власне, як це робить Apple зі своїм Apple Music, Apple ті ві і так далі.
Проте з іншого боку, а як це буде реалізовано? Через хмару? Тоді навіщо усі ці блоки ей ай на смартфоні? На смартфоні? Тоді середні бюджети минулі покоління цього не отримають? Найголовніше питання, а чи будуть ті функції настільки дивовижними, щоб змусити людей платити ще й за них щомісяця? І ще одне не менш важливе питання – локалізація. Яким би там не був крутим їхній умовний штучний інтелект, але якщо він матиме обмежену кількість підтримуваних мов, він не отримає широкого поширення, бо основна ідея усього цього – це зручність і доступність. А якщо користувачу треба буде витрачати час, щоб правильно сформулювати свою думку англійською, це масово не спрацює. І я чудово розумію, що Samsung хочуть першими застрибнути в цей потяг, скажімо так, смартфонного ей ай, адже згідно з чутками, Apple принесе свій ей ай вже в наступному своєму айфоні. Особисто я дуже сподіваюся, що усе це про ось цю підписку не більше, ніж чутки, адже, як на мене, ну не тягне це на те, щоб за нього щомісячно платили умовні десять чи двадцять баксів. А ще це треба продавати людям. В тому сенсі, що треба показати людям дуже чіткий та зрозумілий сценарій, чому людина має захотіти цим користуватись і постійно на ньому наголошувати. Що ж, чекаємо презентації ес двадцять чотири ще більше. До речі, про функції, які ніхто не просив. Пам'ятаєте, в iPhone чотирнадцять Apple показали можливість доступу до супутників, щоб відправляти екстрені повідомлення. Через буквально якийсь невеликий проміжок часу Qualcomm запартнерились з Iridium і зробили відповідну можливість в Snapdragon Gen два. Проте днями обидві компанії заявили, що припиняють свою співпрацю. І ні, не через те, що щось там не працює. Просто це нікому не потрібно, і виробники смартфонів з Android просто не хочуть витрачати на це гроші, встановлюючи додаткову антенну. В той же час глобальні оператори кажуть, що такі можливості все ж будуть, зокрема завдяки масківському Starlink. Я якось вам розповідав, що Маск хоче, щоб смартфони вміли напряму підключатись до супутників Starlink, а взагалі про Маска є що сказати, але це буде, мабуть, окрема тема на наступному тижні. Закінчуючи тему мобільних процесорів, MediaTek нарешті презентували свій Dimensity дев'яносто три нуль нуль, який вражає і в поганому, і в хорошому сенсі. Якщо коротко, це процесор взагалі не має енергоефективних ядер, там одне гіперпотужне ядро, три дуже потужних і чотири просто потужних. Компанія заявляє, що чіп на мільйон відсотків потужніший за усе на світі і на два мільйони відсотків ефективніший за все, що існує, бо зроблений за техпроцесом ті ес ем сі чотири нанометри плюс. До цього ми ще повернемось. Чіп підтримує найновішу оперативну пам'ять ел пі ді ді ар п'ять ті зі швидкістю дев'ять тисяч шістсот мегабіт за секунду, а графіка стала на сорок шість відсотків кращою і ще й з трасуванням променів. Там ще купа інших характеристик, пов'язаних з ай ес пі, підтримкою камер та дисплею, проте цікаво інше. В мережі вже встигли з'явитись реальні тести цього процесору, і він дійсно вражає. В багатоядерному тесті він навіть продуктивніший за а сімнадцять Pro, а в одноядерному поступається зовсім трошечки.
Усе через концепцію роботи процесору, що отримала назву Race to Idle, яка полягає в тому, що краще потужними ядрами виконувати прості завдання, тому що так вони виконуються швидше і тим самим буде витрачено менше енергії. Ну, логіка якась в цьому може і є, проте наступний тест показує, що скоріш за все це інколи може бути хибним. В моєму улюбленому тесті три D Mark Wildlife Extreme, який ставить на коліна усі смартфони без виключення, показуючи їх реальний тротлінг, як, наприклад, у Fold п'ять, менше з тим, новий процесор MediaTek швидший на одинадцять відсотків за Snapdragon вісім Gen три, при тому ж енергоспоживанні в дванадцять і сім вати. В той же час, у порівнянні з iPhone п'ятнадцять Pro Max, Dimensity дев'яносто три нуль нуль набирає аж на двадцять три відсотки більше балів, щоправда, споживає він при цьому на двадцять відсотків більше енергії. І загалом, якщо поділити результат тесту на енергоспоживання смартфону, на перше місце виходить Dimensity, на друге ей сімнадцять Pro і Snapdragon посідає своє третє місце. Але це, на жаль, не той тест, який я хотів би провести, адже зробити один тест на дві хвилинки – це добре, звісно, але дві хвилинки може кожен смартфон потримати температуру. А потім, наприклад, той же iPhone п'ятнадцять Pro Max втрачає тридцять п'ять відсотків продуктивності через тротлінг, перевірив буквально ось тільки що. І от якби він запустив цей тест, але в стрес-режимі, ото було б дуже цікаво. Apple винні Ірландії чотирнадцять мільярдів доларів. Я можу неправильно зараз назвати той чи інший суд, тож ви мене виправите в коментарях, якщо що, добре? Європейський суд заявив, що загальний суд Є С допустився ряду помилок при розгляді справи між Apple та Ірландією. Якщо коротко, три роки тому, у дві тисячі двадцятому році, Ірландія звинуватила Apple в тому, що вони використали юридичні лазівки для того, щоб сплатити не дванадцять і п'ять відсотків податку, а усього один відсоток, що, звісно ж, суперечить правилам Є С. І тоді обидві сторони звернулись в цей загальний суд Є С, який скасував рішення комісії про сплату податків заднім числом. Тепер Європейський суд оскаржує це рішення, посилаючись на те, що Ірландія ніколи не надавала жодних субсидій Apple, тож купертиновці, скоріш за все, заплатять їм чотирнадцять мільярдів доларів в бюджет Ірландії. Міністерство юстиції С Ш А та Apple домовились про закриття справи щодо найму іммігрантів. Якщо коротко, Apple замість американців наймали іммігрантів, які могли завдяки цьому отримати грін-карту, а іммігрантам можна платити менше. А згідно законів С Ш А так робити не можна. Ще вони там порушували правила найму персоналу, але там дуже складно і незрозуміло. У висновку Apple мають заплатити трохи менше семи мільйонів цивільних штрафів та ще вісімнадцять з копійками мільйонів доларів постраждалим працівникам. Проте це ще не всі їхні фінансові проблеми. Вони все ж поступилися закону про цифрові ринки Є С, і тепер App Store має бути відкритим для сторонніх платформ. Так, це та історія, яка дозволяє оплачувати покупки в обхід App Store і, наскільки я розумію, встановлювати застосунки також в обхід App Store, на кшталт того, як вони дозволили це робити росіянам. Звісно ж, Apple заявили, що все це негативно повпливає як на App Store, так і на безпеку, і, що найважливіше, на їхні прибутки, про що вони написали в своїх фінансових документах в категорії бізнес-ризики. Окрім цього, тепер там труднощі з розумінням того, як стягувати сто баксів на рік з розробників і так далі.
Окрім усього цього, Google та телекомунікаційні компанії Європи давлять на Є С щодо того, щоб iMessage також підпадав під дію цього закону, і щоб iMessage став кросплатформовою службою, про що е, Google вже роки зо два постійно кричить з кожного кутка. Є С має до лютого двадцять четвертого року вирішити, чи повинен змінитися iMessage, і якщо рішення буде позитивним, у купертиновців буде всього місяць на те, щоб відкрити iMessage для всіх інших. А тепер ще декілька новин про Apple буквально в двох словах. По-перше, двадцятисемидюймового iMac не чекайте, його не буде, про це офіційно заявили в Apple. Проте ходять чутки, що через пару років вони покажуть мега-ультра-преміум сорокадвохдюймовий iMac Pro. А ще усі ті, хто скаржився з вас і в інтернеті на вось-, на вісім гігабайт уніфікованої пам'яті в нових MacBook Pro, ви просто не вмієте рахувати і нічого не знаєте. Насправді вісім гігабайт Unified пам'яті в MacBookах – це як шістнадцять гігабайт оперативки в інших ноутбуках. І я зараз не жартую, це їхня офіційна відповідь на незадоволення користувачів. Наприкінці вересня мережу облетіла новина про дивний гаджет, який показали на якомусь там з тижнів мод. Тепер цей продукт офіційно презентовано і зовсім скоро він стане доступним для придбання, але не в Україні, звісно, та й сенсу його купувати у нас немає, повірте. Humane A Ai Pin чіпляється на ваш одяг, будь-який. Він вміє робити тринадцятимегапіксельні фото, скоро зможе записувати і відео, вміє відправляти повідомлення та має і працює зі штучним інтелектом, який базується на OpenAI та Microsoft Copilot. Він вміє відтворювати музику як через вбудований динамік, так і за допомогою будь-якого Bluetooth пристрою. М, Є також мікрофон, м, який може слугувати вам перекладачем та навіть підтримувати цілі щодо харчування, розпізнаючи їжу за допомогою камери і комп'ютерного зору. Працює усе це на власній операційній системі та невідомому процесорі Qualcomm, абсолютно немає жодних програм і абсолютно усе керування відбувається за допомогою голосу. Або іншого варіанту керування – лазеру, який виводить зображення вам на руку чи іншу поверхню, і там ви вже зможете перемикати треки і так далі. Датчик глибини та руху для відстеження також є. Мікрофон працює не завжди, а після торкання на сенсорній панелі, а коли працює камера чи мікрофон, там, звісно ж, блимає індикатор. Чіпляється він на одяг на кшталт магнітної кліпси, і ось ця задня частина слугує його батареєю. Важить сам пін тридцять чотири грами, батарея ще двадцять, і два акумулятори йдуть у комплекті поставки, що непрозоро натякає на те, що працюватиме воно добре, якщо пару годин. А тепер найцікавіше. Коштуватиме цей пін сімсот баксів, і кожного місяця з вас обов'язково буде стягуватись ще двадцять чотири бакси за те, що у вас буде і сім від T-Mobile, без якої, <laughs> власне, нічого й не працюватиме. І з одного боку, як одна з концепцій майбутнього, коли смартфон не треба буде тримати в руках, може і окей. З іншого, мені здається, що їх буде продано настільки ж багато, і у них буде така ж неймовірна популярність, як і у окулярів від Snapchat чи Google, тобто нуль. Компанія Sony презентувала свою нову камеру Alpha дев'ять Mark три, чи А дев'ять три, я вже не знаю, як там у них правильно.
Найголовніша особливість нової камери полягає в тому, що вона має перший у світі повнокадровий датчик з системою глобального затвору. Якщо усі інші датчики знімають зображення рядками, то нова дев'ятка знімає інформацію одночасно з кожного пікселя. Окрім цього, ця камера має максимальну витримку один до вісімдесяти тисяч, а ще камера може знімати до ста двадцяти ро знімків за секунду без затемнень. Повнокадрове чотири ка в сто двадцять еф пі ес, автофокус покриває майже дев'яносто шість відсотків області сенсору і ще купу усього. Це шалена штука, і коштує вона зараз також шалено, там щось біля семи тисяч євро. Проте як факт того, що тепер камери позбудуться однієї з механічних штук, яка обмежувала багато чого, це дуже круто. Ну а пізніше воно буде все дешевшим і дешевшим і доступнішим. Ми з вами в минулих новинах говорили про те, що Google активно взялись за тих, хто не платить або за підписку, або переглядом реклами. Так от, все стає ще гірше. Вже доволі давно Google тестували інтерфейс WebView Environment Integrity, який за задумкою Google мав би оцінювати, чи не модифікований ваш браузер. Тоді вони отримали просто фури з критикою та проклинаннями, проте ідею не закинули. Тепер це хочуть вбудувати в застосунки на смартфон. Якщо коротко, веб-сервіс, коли ви на нього заходите зі смартфону, перевіряє модифікованість застосунку на кшталт того, як на смартфонах Samsung, наприклад, немає змоги користуватись Nox, якщо ви встановили root права. В теорії така історія має захищати від стороннього програмного забезпечення, наприклад, не знаю, там кастомізовані банківські застосунки. Проте усі ми розуміємо, для чого це робиться. І враховуючи те, що улюблені усіма модифіковані застосунки для YouTube використовують саме WebView, може бути горе. Хоча розробники того самого застосунку кажуть, що це Google не допоможе. І ось ці закручування гайок з усіх боків якісь вже занадто надмірні. Якщо ж ви думаєте, що гайки закручують тільки користувачам, це абсолютно не так. Авторам також зав'язують руки. І тепер ми маємо, скажімо так, менше можливостей впливати на відображення чи налаштування ось цієї гуглівської реклами перед чи всередині відео. І це стосується усіх авторів. Фактично зараз ти або, або приймаєш їх умови, або можеш просто не випускати свій контент, бо його ніхто не побачить, скажімо так. В мене є ще купа новин, але на сьогодні закінчимо ось такою новиною. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення буквально ось вчора внесли двадцять два медіасервіси до переліку таких, які заборонено транслювати в Україні. Назви їхні я вам називати не буду, проте усі ми розуміємо, що мова йде здебільшого про піратські ресурси, зокрема доволі популярні в Україні. І я дуже приємно здивований, що там є клята Амедіатека. Причини також можна нам прочитати на сайті, це все зрозуміло, проте мене бентежить інше. Національна рада поінформує визначені законом інституції для вжиття ними заходів реагування відповідно до компетенції.
Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, платформи цифрової дистрибуції мобільних застосунків, виробників телевізійних приймачів та кінцевих термінальних обладнань, що поставляються в Україну, і Національний банк України, міжнародні платіжні системи. Ну, по-перше, застосунки більшості цих сервісів і, ну, скажімо так, їх і так не розповсюджували в умовному Google Play чи App Store. На телевізійних приймачах я також не чув, щоб вони вже були передвстановлені. Про банк і так зрозуміло. А от в першому пункті я не зовсім можу зрозуміти, чи відносяться до ось цієї категорії провайдери інтернету та оператори. І якщо так, то не можуть транслюватись та вжиття заходів означають блокування? Чи це така ж історія, як з НАСК? І я мовчу про те, що усі піратські сервіси чудово вміють працювати з автоматичними дзеркалами і так далі, тому навряд чи їм можна щось зробити. А взагалі, якщо без скепсису, хтось з ва-, ті з вас, хто ще не звикся з легальним контентом, рекомендую потроху починати це робити, бо рано чи пізно Україна буде в Є С, а там з таким не жартують, м'яко кажучи. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.